Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
У нашім класі на стіні висить портрет у рамці. Він всім знайомий і мені, і татусеві, й мамі. З портрета дивиться на нас українська поетеса. Це гордість нашої землі, нескорена, незламна Леся.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, наче мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, та знов таємно, тихо шепотіла.
До садочок погуляти, щоб заспівати, як тут же гарно, як тут же тихо, в таку годину забудеш лихо.
Кругом садочки, біленькі хати, як соловейка в гаю чувати. Очі та красна, якій країні, як в нашій рідній Україні.
Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Знов весна і знов надії в серці оживають. Знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають.
З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі хатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода – це воля молода.